Друзі, і оце ми підійшли під наше перше вікно. Зніму вже вам цей моментик. Значить, під вікном обов'язково теж вкидаємо наші воздуховоди, там, в залежності від його розміру. Е, так, тут як невеличке вікно, вкинули дві штуки. Якщо там буде отаке пошире, то тут вкинемо три воздуховода. Обов'язково їх потрібно вкинути. Якщо їх не вкинути, дев'яносто п'ять відсотків, що ваші стекла будуть запотівати, чи ще якась буде з ними проблема. Сонечко як світить, там, бачите? Тому обов'язково вкидайте воздуховоди. Не лініться, не економте на них і так далі. Значить, підганяємо з Максом сьогодні ще тут рядочок. І я стану на кути. На кути. Ну, а Макс якраз і стане на оцю задню стіну. І підгонить тут ще два ряди. Потихеньку рухаємося вперед. Працюємо ми вдвох. Ще раз ноль дамо. Тільки на цій вже стіночці. Треба перепровірити, друзі, бо щось там у нас. Вон якраз на цеглі. Надо трохи вище, нам треба на газіку саме. Давай, став. Зараз коробочку з-під нього. Оу! Рекламна пауза. Викрутилось у нас та штука, да? Перекрутили. Ну нічого. О! Зашибісь. Там же ж якраз і нема метки. <laughs> Це ж ми нолі даємо. Тепер от скільки там було? сорок сім з половиною. Перенось від зеленої мітки сорок сім з половиною. От тобі й буде нуль той. Отак же ж нолі переноситься. Ух, друзі, он річка, ніколи скупатися, а? Басейн ось. <laughs> Працюємо. Пів восьмого вечора. Комарі. Треба швидко здати об'єкт.
Є. п'ятдесят дев'ять.
Ага, а там?
А тут п'ятдесят дев'ять з половиною.
О, п'ятдесят дев'ять з половиною.
А ну зараз, давай точно візьмемо уровень.
Значить, тут треба трохи посадитися. Да, а ну перенеси його, бо, друзі, ніяк там кут нам мішав, то по центру той метки постав, по центру. Андрюш, поможи, подержи йому там. Все чітко, рівно.
Да.
Та хай він подержить, а ти поміряй нормально. А, ти намалюєш? Ой, круто. Давай, давай, давай. Секунди йдуть. Плівка закінчується.
п'ятдесят сім.
Такі п'ятдесят сім. Постав рівно рулетку. Пі...
п'ятдесят сім з половиною.
А там?
Григоровичу я нижче посадив. Три з половиною.
<laughs> І тут три. Та ні, нормально, все.
І тут три з половиною.
Ага. Давай, бо в мене акумулятор.
А п'ятдесят вісім з половиною. А тут у нас п'ятдесят дев'ять.
Ага. Зрізали ми й тут відкосик. Мочили його, щоб менше пилюки. Все тут чудово. Все. Відкоси наші зрізані. І під уровень затерті. Завтра, може, і тут ще хтось стане. Подивимося, кругом треба <laughs> ставати, а в нас тільки чотири руки. Ну що, друзі, попідганяв я ще кути в трьох місцях. Там Макс спереду докладає, і зараз стаємо і працюємо над цією стіною далі. Тут одне вікно вже ми ось вирізаємо. Ось тут половинка буде. Ну а до тих вікон ще п'ять рядів. Андрюха! На, йди, перша зарплата твоя. Ой. Бач? Норм? Не хоче на камеру рахувати, да? Олег, іди. Все, друзі. Сьогодні субота. Їдемо додому, хватить. Треба колись і відпочивати. Вирізали ми перше вікно, зараз Андрюшка розшиє тут все. Отак змазали наш підвіконечок, як завжди ми це робимо. І вже в понеділок продовжимо наш серіал. Слідкуйте, будь ласка. І обов'язково підпишіться. І побачите, що воно буде далі, як ми виріжемо всі оці. А до речі, з цієї сторони якраз колони стовби оці всі не будуть обкладатися. Якраз саме одна ця е, сторона. А решта всі три сторони будуть до перемичок обкладатися колони. Все, до зустрічі. Збираємо інструмент і погнали. Зараз підніму ще два ряди. Тут у нас, друзі, вирізається ще два ряди. І якраз виходить у нас під вікна ті, три віконечка. І тут кладка в нас закінчується. Тільки залишається по тому відкосу крайньому і по тому відкосу крайньому. Забита арматура вже повністю. Два ряди і під оцими трьома вікнами ще вставляємо ми воздуховоди обов'язково.
Крива цегла. Ну, а в загальному плані виходить, друзі, нормально. Ну, дуже, я не знаю, чому її так. Мені наче раніше й не було кривої такої цегли. Ой, все, стаю зараз тут кутик підніму і забутую лице. Андрюха почне вже відкоси знову вирізати. Тут один і той дальній кут. Знайшов маркер?
Так.
А?
Знайшов. Надо полтора, щоб тут було зрізано, да?
Навіщо? Малюй зараз два сантиметри. Ото два? Нормально намалюй, ну що ти? Наші глядачі дивляться, думають, що то Андрюшка балується. Намалюй чітку мітку, два сантиметри. Там, друзі, ми поміряли два з половиною. Ми малюємо чотири з половиною. Ну, буде запилювати Андрюха так, щоб лінія залишилась. І воно у нас приблизно і вийде там, тернем щось туди-сюди. І приблизно і вийде чотири, чотири сантиметри, там чотири сантиметри, два міліметри, може, це вже там не дуже страшно. Видно, все видно, друзі. Щас, чи зараз Андрюха возьме правильце нове, сьогодні взяли півтора метрове, щоб е, не тягати те двохметрове. І перенесемо зараз. Перенесемо і хай стає і пиляє. Чим скоріше, тим краще. Зараз Андрюха наб'є арматури і працюємо. Ото да. <laughs> Дощ. Ну тут такий навіс, працюю під навісом. Ой, йо-майо. Це не страшний дощ, нічого страшного. Трохи пилючку приб'є нам. Підходимо, друзі, ми вже під вікна. І Олешка зараз все оце розбере. По максимуму, скільки достає. Да, Олег? Пробуй. А ті три дошки хай залишаються. Правильно? Ми їх потім знімемо вже як буде рештування. Пленочку туди загорнемо та й все. Триває в нас процес. Тут кути заведені, Макс закладає цю лінію. Коли, друзі, ви підходите під вікна, завжди ваші відкоси не співпадуть із вашою лицьовою цеглою. Тому працюємо над нашими відкосами. Тепер, друзі, беремо болгарку, ставимо спецкруг і шліфуємо, щоб було як стекло.
І все, друзі, тепер потрібно тільки взяти нашу терку і ідеально вже вирівняти наш відкос. Все, друзі, на сьогодні. Відео знімаємо все менше і менше. Зробили ми тут ще три з половиною рядочки. І вже підходимо під наші вікна. Там вікна будуть нижчі на три ряди. І там вже ми вставили воздуховоди наші. А тут вже будемо завтра вирізати. Завтра, друзі, треба, мабуть, таки отут підганяти побільше. Хоча ми ж залишаємо цей кусочок, постійно залишаємо, бо він під накриттям. І думаємо, раптом дощ, щоб була в нас робота. Але ж, ви бачите, ми вже зігнались. Тут з Максом ще трошки підгонимо. Ну, три ряди можемо. І все, потрібно той задочок робити нам. Все, друзі, воздуховоди стоять наші. Все зроблено чітко. Андрюха дорозшиває і погнали, да, Андрюх? Заморився? Трохи. Вирізали ми тут з Максом вікно, вище виходить там, ну, так як я і казав, там все-таки я б збив би ту цеглу і з газіка все підрівняв би. Ну, то хай замовник вирішує. Все, тут откос прийдеться зрізати, тут оце доклеювати скільки. Давай вирішимо з цими вікнами. Оце ось отак виходить. Дивись. Що нам? Уже вирізати вікно чи ще ряд класти? Ну, два сантиметри торчить забутовочна цегла. Ну, ми можемо її ще раз збити і покласти там уже газик. Знову роботи тормознулися. <laughs> Вирішуємо, вирішуємо, на якому ж рівні нам вирізати вікно. Ой, знову тут поки що ми тормознулись. Макс пішов аж з того краю там заводити. Вон я йому кут завів. І зараз я тут підніму три ряди, поки Андрюха там наб'є арматури. Так. Хватить на сьогодні, да, Макс? Нормально і сьогодні підняли. І там, і там, і там, друзі, кругом повирізали вікна. Ну як повирізали? Там підійшли, там вирізали, там то, сьо, воздуховоди. Так потихеньку і бігаємо. Що ж ми вдвох, да? Ну самі розумієте, там трохи підняли, там, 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 і так день і пройшов. Маємо новий венчик і кучу подарунків, як завжди, в Дніпро М нам, бачите, самі. Кучу маркерів, салфеток і так далі нам вологих подарували. Ще й кавою пригостили. Працюємо, друзі, далі. Андрюха набиває знову арматуру нашу.
Тут ми будемо вже бити кожні три ряди на наших цих колонах. Кожні три ряди. Внизу ми били через п'ять рядів. Тут б'ємо через три ряди, вирішили так із замовником. Я зараз тут стою, вирізаю далі наш парадний вхід. Друзі, міняємо наш легендарний венчик. <laughs> Да, Макс?
А.
Скільки він отпрацював? Ми сюди ж і приварювали.
Це ключ новий.
Відосики ви там бачили, приварювали кільце, купляли в епіцентрі. Ну вже він просто неможливо, не, ну, не може працювати. Тому купили новенький. Оце апарат, а? Да, Олег? А?
Сейчас попробую снова открутить.
Зараз попробую, що воно таке. Вертольот. <laughs> І ось він, друзі, новий апарат. Красавчик. Андрюхи, друзі, яку роботу не постав, він її виконає на відмінно. Ось дивіться, і розшиває прекрасно. І відкоси пиляє, да, Андрюх? Так, набивай. Тут кругом на відкосах набивай арматуру, бо тут стоятимуть дуже важкі металеві двері, і тому потрібно зафіксувати цеглу до газоблока е, дуже міцно. Далі. Все, розчин готовий, працюємо. Як він щось робить. Доброго дня, друзі! Працює команда «Яmaster» з лицьовою цеглою, оздоблення фасаду клінкерною цеглою. Цегла просто жахлива. Розмірами відрізняється до семи міліметрів по длині, по висоті два-три міліметри. Ну і по ширині там кілька міліметрів. Але наша задача нашої команди зробити, щоб кладка була нормальна, красива, ідеальна. Тому працюємо для вас в прямому ефірі. Намазуємо розчин. Намагаємося робити як можна менше рухів. Обов'язково з реєчки зрізаємо наш розчин. Е, горизонтальна лінія в нас, шов горизонтальний вісім міліметрів. Вертикальний шов мажемо під шосту рейку. Теж робимо тут мінімальну кількість рухів. Один раз провели і другий раз тут підрізали. Да? Більше нічого ми не робимо. І виставляємо нашу цеглинку. Монтуємо її. Будь ласочка. І той розчин, що ми не зрізали, просто зверху замазали його. І монтуємо наступну.
Будь ласка, намазуємо. Обов'язково шов вертикальний робимо шість міліметрів. Якщо він у вас буде товщий, вже буде некрасиво. Обов'язково з рейки зрізали розчин. І ж намазуємо обов'язково наш штичок, інакше ви замажете цеглу. І одним рухом, дивіться, будь ласка, раз. І вліво потягли вашу реєчку. І отут обов'язково потрібно підрізати. Більше ми ніде нічого не зрізаємо. Монтуємо нашу цеглиночку на її місце. Потім Андрюха тут все розшиє і все буде красиво. Все, друзі, підписуйтеся на наш канал. Там буде дуже багато цікавого відео про якісне будівництво. До зустрічі! Все, друзі, чітко ми підійшли під наші вікна і зараз з Максом вирізаємо. Там два вже вирізані вікна. Тепер ще тут два вирізаємо і тут третє. Знімем. І більше ми не можемо тут працювати, потрібно закласти всю цю частину. Ми її зберігаємо під дощ, <laughs> тут під накриттям. Але вже ми так все зробили, що не можемо вже ніде працювати.
Наверное, під дощом треба ложити, да?
А зараз, підожди. Вирізали ми там два вікна. Тут оце вирізаємо. Так як ми вирізали вже всі вікна, ось і підоконечки наші змазали. І тепер у нас пішло дуже багато пилянини. Половинки, а також оці ж стовпчики тут, і чекушки, і трьохчетвірки. І зараз я вам покажу, як ми пиляємо цеглу. Маємо такий станок. Якщо половинки, то в нас вже по шаблончику. А якщо якийсь кусочок чи трьохчетвірочка, ми відміряємо нашим столярним кутиком. Нам треба зараз багато кусочків таких, сімнадцять трьохчетвірок. От Андрюха й бере, відмічає сімнадцять. Будь ласка. Беремо швидко, виставляємо по нашій намальованій заготовочці, вон сімнадцять міліметрів. Ще видвигай. По нашій мітці. І погнали. Обов'язково зажимаємо добряче. Будь ласка, до кінця не дорізаємо, щоб отим, той шайбою великою не пошкоджити лицеву частину нашої цегли. І наступна цеглинка полетіла вже. Знову виставляємо по нашій мітці. Нема нічого складного. Все. Зажимаємо обов'язково і швиденько одрізаємо.
Будь ласка, друзі, швидкість скажена просто. І наступна цеглинка вже полетіла. І отак можна за годину їх нарізати двісті штук чи триста. <laughs> А половинки потім уже вам зніму в наступному відео. Дві половинки. Впираємо в наш шаблончик, затягуємо швидко, швидко. Працюємо. І швидко відрізаємо. Оп. І перевертаємо нашу цеглину. Нашу половинку, так як вона, вона дванадцять сантиметрів. І там, виходить, вон, треба запиляти отакий он кусочок. Маємо отакий ідеальний різ, просто ідеальний. Будь ласочка, дивіться. Болгаркою ви так в житті не одріжете. Дивіться, показую вам кожну цеглинку, ніде не, щерб, не, щерб, не нащерблена, да? Всі вони, дивіться, просто ідеальні. Будь ласка, робіть собі такий станок із монтажної пили по металу. Отаку станину прикрутили і працюйте. І робіть якісне будівництво. Будь ласка, друзі. Максимільян зарплату он дає. Так, друзі, ну що, на цьому... А що там знімати? <laughs> Бабло? <laughs> Та хай це буде так трошки секретно. Друзі, на цьому ми чергову частину нашу закінчуємо. Вирізали ми під вікна кругом. Там трошечки в нас не вистачило. Ну, то вже таке там на чотири цеглинки, ось бачите, показую вам. Андрюха дорозшиває, ось уже ми не захотіли тут замішувати розчин. А так ось все позмазували підвіконники, кругом я позмазував. Кладочка, ви бачите, красива, чистенька. Ось, будь ласка, все тут змазано, все круто, друзі. Тому на цьому закінчуємо цю частину нашу і переходимо до наступної частини. Да, Андрюх? Стовпчики! Стовпчики. Тепер наступна частина у нас буде називатися, мабуть, стовпчики, чи як там? Чи прольоти між вікнами. Ну, наша задача тепер дойти до перемичок повністю, по чітко по нулям, ще раз нолі в понеділок дамо. І наша задача по кругу будинку чітко підійти, щоб хлопці далі зробили нормальне утеплення, да, щоб там не стрибало воно нічого, щоб все було рівненько. Ото все, друзі, ото так. Все, всім гарного настрою. Підписуйтесь, будь ласка, на наш каналчик, слідкуйте, все буде чудово.